Прикро.
Ну, з емоціями легше, можна не емоційне кілька тез, дуже, дуже простих. Перша теза. Чому мав піти уряд Яценюка і мав прийти уряд Гройсмана? Уряд Яценюка не ставив собі за мету, це, до речі, і не було у нього в коаліційній угоді, на якій він спирався, збільшення зарплати пенсії. І зарплати і пенсії, ну, зарплати зменшилися в еквіваленті, і люди стали біднішими. Натомість журналісти підрахували, що статки Порошенка, єдиного зараз найбільшого олігарха, збільшились на 100 мільйонів доларів за цей рік. Отже, різниця: у населення зменшилися прибутки, а у Порошенка збільшилися. І населення це побачило. Тому уряд Яценюка мав піти. Чому мав прийти уряд Гройсмана? А тому що Порошенку мало 100 мільйонів доларів. Йому потрібно ще більше. Тому мав прийти уряд Гройсмана. Це перша теза. Друга теза. Ну, наївні або депутати, або журналісти, які тут заявляли, робили вигляд, що Гройсман – це самостійна фігура. Друзі, ну це уряд Порошенка. І Гройсман грав гру абсолютно з буцімто ультиматумами, вимогами. Ну, знаючи Петра Порошенка, біля нього не може бути людина, яка виставляє вимоги і ультиматум. Завтра б його не було ні на якій посаді кандидата в прем'єра. Отже, просто через те, що були апетити у деяких депутатів блоку Петра Порошенка, вони думали, що можна поставити власних міністрів, то озвучував тези, кого хоче там Порошенко. Не він, бо це не царська справа, а озвучував Гройсман. Команда Вінницька – це команда не Гройсмана, а команда насправді Порошенка. І цей уряд буде спрямований на збільшення статків Петра Порошенка. Це друга теза. Третя теза. Надзвичайно неприємна, тому що заперечує те, що каже Соня Кошкіна. Вона говорить про якусь парламентсько-президентську державу. Друзі, у нас давно гіперпрезидентська держава.
Это Конституция, это не я говорю, Олесь, у нас парламентско-президентская республика по Конституции.
В Україні, зараз скажу, права президента гіперперевершені, тому що з усіх європейських країн лише в Білорусі у Лукашенка більше прав. Росію не рахуємо, тому що вона не європейська, а євразійська країна. В жодній європейській країні нема стільки прав, скільки у Порошенка. Законодавчо. Але йому це мало, він ще хоче більше прав, і він узурпує права. І ми бачили, що навіть конституційні права призначати прем'єра і уряд насправді не виконується. Все вирішується на Банковій. Сімка, шістка, п'ятка. Мене це не цікавить. Але це реально, що вирішується на Банковій. Це третя теза. Четверта теза. Теж неприємно. На жаль, депутати, слід визнати, в більшості своїй, окрім невеликих винятків, це люди без хребта, які не спроможні тримати удар і позицію. І вони проголосують хоч за мавпу, якщо їм завтра винесе це Порошенко. На генпрокурора, на голову СБУ. Тут претензії були до голови СБУ, а хто його пропонував? Вибачте, не президент його пропонував, це не кандидатура президента, генпрокурора не президент пропонує, а Верховна Рада, як мавпочки, голосують і голосуватимуть. Це четверта теза. П'ята теза. Про групи «Воля народу», про групу «Воля народу» і І
Ти як мавпочка Доній голосував за бюджет регіоналів тоді, що тебе не вибрали вдруге.
По Івано-Франківщині.
якраз про вплив олігархів.
Так і було.
Єдиний залишився олігарх. І Відродження, другу групу. Єдиний олігарх в Україні. Олігарх – це Петро Порошенко. Решта – це люди, ми повинні це розуміти, люди з великими грішми. Це аналогія з Росією. Там один олігарх – Путін. Решта можуть мати мільярди, але вони не мають права впливати на політику. Вони зроблять, як їм Путін накаже. У нас аналогічна зараз схема. І ці групи депутатські, і самі олігархи з їхніми, до речі, телевізійними каналами. Чому Шустера не пускають на великі телевізійні канали? Вони ж під олігархами. Да не тому, що вони не хочуть. Може, вони б дозволили. А від адміністрації президента їм іде заборона. От єдиний реальний олігарх, який є в Україні – Петро Порошенко. І остання теза. Демократія в Україні під загрозою. У нас іде реальна повзуча узурпація влади однієї людини. І ця людина – Петро Порошенко. І без дострокових президентських виборів у нас ситуація не покращиться. Буде бідність, руїна, корупція і катастрофа.
Евгений.